Деканальний собор у Підкамені відбувся вперше. Від 27 парафій Підкамінського деканату Української греко-католицької церкви прибуло по кілька представників. Разом із мирянами 14 священників. Тож загальна кількість учасників собору «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом» налічувала майже сотню. Деканальне дійство розпочалося у храмі зі спільної молитви та молебня до Пресвятої Богородиці.
Молимося до Пресвятої Богородиці і просимо в неї ласки, щоб, незважаючи на ті труднощі, які виникали у неї під час дороги, коли вона йшла до своєї тітки Єлизавети, і ми не боялися тих труднощів, які можуть виникати і в нашому служінні, коли ми будемо працювати на своїх парафіях, у своїх родинах. Нехай же Господь збереже кожного з нас. Амінь. Христос рождається.
Декан Підкамінського деканату Української греко-католицької церкви отець Михайло Бакай заакцентував особливу увагу на пастирському листі глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом». Власне, ця теза і стала гаслом усього соборного дійства.
Блаженніший звертається до кожного з нас для того, щоб ми могли не тільки почути, не тільки розважити, але найголовніше, через кожного з нас втілити цю стратегію у життя своєї парафії, навіть найвіддаленішої.
Сьогодні, як ніколи, церква звертає найбільшу увагу на парафії, адже це місце, де зароджується і зростає святість християнина. І місце кожного у церковному житті має визначальне значення.
У сьогоднішній день ми велику увагу акцентуємо на мирян, на тих, які рівно ж, як і Іван Хреститель, досить часто услуговують, допомагають священикам у їхньому служінні на тій чи на іншій парафії.
На деканальний собор у Підкамінь прибув і синкел у справах Сокальсько-Жовківської єпархії отець Степан Макар.
Для блага добра Христової Церкви і нашого народу. Христос рождається!
Підкамінчани особливо активно долучилися до визначення напрямків розвитку Української греко-католицької церкви, усвідомлюючи свою важливу мирянську місію у церковному житті та відповідальність за формування живої парафії. Відтак підкамінське духовенство підготувало для спільного обговорення аж 6 доповідей.
Благословення на плідний собор із рук правлячого архієрея Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви єпископа Михаїла Колтуна склав синкел у справах єпархії отець Степан Макар, налаштовуючи усіх на спільне роздумування над стратегією розвитку церкви.
Важливо, що ми зійшлися, бо, напевне, усім нам не є байдуже нашої церкви. Ми усі є сучасниками, ми бачимо, яка є наша церква сьогодні. Але рівно ж ми не повинні бути байдужими, яку ми хочемо бачити нашу церкву завтра. Все найкраще пізнається у порівнянні. Коли ми можемо щось порівняти, тоді пізнаємо в цьому порівнянні якусь певну істину. Блаженніший Святослав це порівняння почав для себе шукати у католицькій церкві в Іспанії. Іспанії на одного священника припадає 1744 вір'янина. І іспанці-католики кажуть, що їм бракує священника. Що в нас в Україні? На одного священника припадає 2400 вір'ян. І ми в Україні говоримо, що нам хватить священників.
Церковні ж богослови дослідили, щоби священник міг вповні працювати як душпастир парафії, віддаватися служінню, щоби знав кожного не просто в обличчя, а чим людина живе, то на одного священника має припадати 1000 вірян. Виходить, що нам бракує душпастирів. Тож мета собору – обдумати і це та дати власні поради та бачення розвитку церкви.
Хай Господь благословить вас у цій натхненній праці для добра нашої Української греко-католицької церкви і нашого народу. Христос рождається!
Так, учасники собору підійшли до розгляду першої теми «Боже Слово і катехизація», про що розлого доповів отець Зиновій Яремко.
Слово Боже є основним джерелом нашої віри. Християнин не може зрозуміти ні себе самого, ні своєї духовності без Слова Божого. Коли читаємо Слово Боже, Святе Письмо, то мусимо уявити, що це Божі слова, автором яких є сам Бог. Читаючи звичайну книжку для розваги або чогось навчитися, а Святе Письмо є Слово Боже, читаємо, щоб глибше пізнати Бога і пізнати себе у відношенню до Нього. Просимо Ісуса Христа, щоб Він нам себе об'явив.
Будемо пам'ятати всі, які до нього прибігають, що Слово Боже живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. І воно проходить аж до розділу душі й духа, суглобів і костяного мозку, і розрізняє чуття та думки серця.
Про святі таїнства і молитву по-простому, але водночас глибоко аналітично розповідав присутнім на соборі Підкамінського деканату отець Ярослав Біль.
Члени живої парафії, вони беруть активну участь у святих тайнах, бо святими тайнами називаємо встановлені Ісусом Христом видимі і відчутні сигнали і знаки, які обдаровують нас ласкою Святого Духа. Бо у день зіслання Святого Духа Святий Дух позначив свій прихід видимим і відчутним знаком. Бо вогненні язики символізували внутрішнє просвітлення і дар розуміння різних мов. Шум вітру означав силу, яку отримали апостоли. Подібним способом організував Спаситель розподіл милостей і нам. Наприклад, очищення від первородного гріха. Воно здійснюється за допомогою води і слів, які підкреслюють силу Пресвятої Тройці. Небесна пожива, яка дається душі, вона виступає у вигляді хліба і вина, тому що хліб і вино підтримують життя людини. Під час миропомазання використовується олива, бо олія живить і зміцнює наше тіло. Отже, через знаки, які сприймаємо органами чуття, людина легко пізнає відповідальне дійство святих тайн. Бо Ісус Христос установив сім святих тайн. Це хрещення, миропомазання Євхристія, покаяння, єлеопомазання, священство і подружжя. Наука про сім святих тайн, вона є така давня, як сама церква, бо життя нашої душі, воно починається із хрещення, зміцнюється через миропомазання, доповнюється через Пресвяту Євхристію. Коли втрачаємо життя душі, то ми відновляємо його завдяки покаянню і єлеопомазанню. А священство і подружжя передається життя душі із покоління в покоління.
Наступною дослідницькою роботою була доповідь отця Богдана Цінцірука про служіння ближньому.
Довідуємося зі Святого Письма, що Бог є любов. І все, що існує в світі, всесвіті, на землі, в тому числі людина, Бог сотворив із своєї любові. Він тею любов'ю просто ділиться, передає її у своєму твориві. І, власне, я цією доповіддю хочу доказати, показати, що служити, оскільки служити ближньому, любити – це слова синоніми. Ще сюди можна додати на прикладі Бога. Він сотворив і Він не залишив своє твориво без своєї опіки. Він ним постійно опікується, Він постійно творить. І знаємо на прикладі Ісуса Христа, як Він себе жертвував, особливо за людину.
Підсумовуючи напрацювання Першого собору Підкамінського деканату Української греко-католицької церкви, миряни разом зі священниками прийняли такі рішення: щоби святе письмо було у кожній сім'ї, запровадити щоденні родинні читання святого письма, заохочувати дітей до молитви з батьками на основі батьківського прикладу, бути завжди готовими до зміни, оживлення самого себе, не боятися шукати Христа. Також вірні висловили ініціативу бути готовим допомагати священникові у поширенні Божого Слова та проводити частіше такі зустрічі. Під час деканального собору прийняли спільне рішення висловити щиру подяку блаженнішому Святославу, главі Української греко-католицької церкви, за те, що дбає про оживлення кожної парафії, та правлячому архієрею Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїлу Колтуну за можливість разом з вірними працювати над формуванням стратегії розвитку церкви.